Мій екран видно?
Видно.
Так, і до вашої уваги остання заключна презентація сьогоднішнього заняття, де ми будемо на практиці вже знання сортування пацієнтів та ведення їх з побічною реакцією. Знову звертаємося до нашої таблички. Сьогодні ми будемо більш детально звертати увагу на саме останні два пункти: це на переносимість антибактеріальної терапії та на курабельність в процесі лікування. Також повторимо і закріпимо, як же будемо сортувати пацієнтів на короткий режим. Знову ж таки повертаємося до нашої такого списку. Перші чотири пункти, звичайно, будемо оцінювати до початку лікування і зупинимося на двох інших, коли вже будемо оцінювати в процесі лікування пацієнта. Даний перший випадок у нас. Значить, пацієнт, який вже раніше був лікований в 2019 році, лікувався від чутливого туберкульозу, бачимо скріншот з реєстру. На рентгені бачимо зміни, це такий у нас дисемінований туберкульоз з швартами. Розуміємо, що це вже не перший випадок. Пацієнт звернувся зі скаргами, отримали ріф-стійкий туберкульоз, рецидив за четвертої категорії. Звичайно, отримали ми GeneXpert ріф-стійкий, пізніше отримали genotype вже зі стійкістю до фторхінолонів і саме заключний фенотипове ТМЧ, де також підтвердила стійкість до фторхінолонів і чутливість до основних препаратів ряду. Проведемо сортування, резистентність до фторхінолонів є, раніше лікований тільки препаратами першого ряду, туберкульоз тільки легеневий і немає декомпенсованого стану. Тому пацієнт повністю у нас підходить для режиму BPaL. Поки чекали результати ТМЧ, пацієнту була призначена ось така схема лікування на 21 день до отримання результатів, враховуючи важкий стан. Після чого, після отримання ТМЧ мутації за Гірей, пацієнта було рекомендовано на BPaL, успішно пройшов скринінг та розпочав лікування за схемою, де лінезолід на 1200 мг. Так, такий пацієнт отримав у нас безліч побічних реакцій в процесі лікування. Тут ми можемо бачити і полінейропатію, і диспептичні розлади, також зафіксована алопеція. Знову полінейропатія, яка прогресувала, подовження інтервалу QT, анемія і нефропатія. Більш детально, перше виникло у пацієнта це у нас анемія. Ми можемо звернути, я тут стрілочками намагалась вам так виділити, що пацієнт лікувався, лікувався, і на якомусь етапі у нього просто почав знижуватися гемоглобін до 88, якщо вам тут трошки мілко видно. Також паралельно знижалися еритроцити. Ось тут я так попідчеркую, щоб бачили, що 2, тобто ознаки нам відповідають анемії третього грейду. До всього цього на другому місяці також додалася ще незначна нефропатія. Ми можемо спостерігати от наростання креатиніну до 150. Враховуючи анемію третього грейду плюс нефропатію, пацієнту клініцист вирішив тимчасово відмінити лінезолід на 2 тижні. Протягом цього періоду пацієнту неодноразово виконувалась гемограма для контролю рівня гемоглобіну та еритроцитів. Після того, як вже зросли еритроцити до 2,9, а гемоглобін перевищив 100, пацієнту відновили лікування, але вже в відкоригованій дозі лінезоліду 600 мг на добу. Після цього пацієнт на п'ятому місяці отримав ще одну побічну реакцію у вигляді полінейропатії третього грейда, до якої доєдналася алопеція другого грейда. Дійсно, неодноразово ми фіксували таку побічну реакцію на BPaL, тому що якщо полінейропатія – це в нас стійка інвалідизація в майбутньому, то алопеція – це також дуже така косметичний дефект. Дійсно, особливо жінкам це було дуже психічно важко, тому провели такий маленький аналіз цього пацієнта і вирішили, що якщо він з першого місяця вже знебацилений, отримав 142 дози, з цих 142 доз 130 було це максимальна доза лінезоліду, 1200. Тому доліковуватися останній місяць вирішено було без лінезоліда взагалі, тобто двома препаратами. Проконсультований неврологом, де підтвердилась, звичайно, периферична полінейропатія верхніх і нижніх кінцівок з чутливими розладами, і рекомендовано було прийом симптоматичної терапії, яка як ліпоєва кислота, трентал та нейрістон. Так, тут трошечки детальніше зупинимося на тому, як саме клініцист проводив ведення цього пацієнта по іншим побічним реакціям. Перше, це з відеодота, звичайно, пацієнт. Він зателефонував і поскаржився клініцисту на те, що має виражене блювання та нудоту до 20 разів на добу. Якщо я не помиляюся, третій, четвертий грейд. Тобто не тільки воду і таку вибльовує, і в пацієнта був порушений загальний стан, тому було вирішено відмінити взагалі лікування на 7 днів для отримання дезінтоксикаційної терапії, регідратації та нормалізації стану. Після чого у пацієнта з'явилися скарги на оніміння, болі в ногах, ступнях, поганий настрій. Проконсультувалися невропатологом, назначили таку інфузійну терапію діаліпон на 10 днів, також паралельно кололи вітаксон 10 днів, потім перейшли на пероральні препарати цього ж ряду, незважаючи на все проведене лікування, на прихильність пацієнта до цього ж лікування, все рівно в нас полінейропатія, вона нікуди не ділася, вона навіть не зупинилася на тому рівні, тобто додалися ще якісь скарги на біль, порушення сну, тому на п'ятому лікуванні було прийнято рішення відмінити лінезолід повністю. І проведемо оцінку по нашій табличці в процесі лікування. Тобто при отриманні симптоматичної терапії з приводу полінейропатії та корекції дозу лінезоліда, в нашому випадку взагалі її відміни, ми можемо продовжувати режим BPaL, враховуючи, що чутливість до основних препаратів збережена. Тому висновок: пацієнт продовжує лікування. Навіть на одному місяці на двох препаратах маємо стійке знебоцілення за мазком, знебоцілення за посівом, незначні зарости отримав пацієнт, і маємо позитивну динаміку в процесі лікування. В кінці лікування, як ви пам'ятаєте, отут були порожнини, а зараз вже набагато покращився рентгенологічна картина, але, на жаль, ми віддалених наслідків не маємо, тому що через військовий стан не було проведено контроль через 12 місяців, і через 6, і через 12. Наступний випадок: пацієнтка звернулася також зі скаргами на туберкульоз, раніше не лікована, до отримання результатів генотипового ТМЧ отримувала МКРЛ першу схему, яку ви бачите на екрані. На КТ бачимо дійсно зміни уже з розпадом в одній легені.
Так. Ну що, пацієнтка в нас по даними за генотиповим ТМЧ проходить скринінг на BPaL активно, на додачу до мультирезистентності має ще стійкість до фторхінолонів і збережена чутливість до препаратів ряду. Тому таке сортування вона, звичайно, проходить, є стійкість до фторхінолонів, не перебрала більше 30 днів препарати, які входять в схему BPaL, відсутність позалегеневих форм і відсутність декомпенсації. Отже, пацієнтка розпочинає лікування за режимом BPaL. Погоджена така схема і максимальна доза лінезоліду. Які ж небажані явища? На третьому місяці лікування з дозою 1200 лінезоліда пацієнтка вперше починає скаржитись на полінейропатію у вигляді парестезій, порушення сну, тривоги, панічних атак. І через десь ще півмісяця до всього цього додалися ще епізоди диспептичних розладів, саме нудота, блювання. З приводу перших симптомів пацієнтка проконсультована невропатологом, з приводу диспептичних розладів також було проведено ФГДС, де, ну, ніяких таких, слава Богу, розладів не було знайдено, лише еритематозна гастропатія. Тому трошки детально зупинимося, як же вели цю пацієнтку. Периферичної полінейропатії був встановлений другий грейд, назначили симптоматичне лікування. Якщо ви побачите, тут в реєстрі вказано, що це був діаліпон, прегабалін, дулоксетин. Також на четвертому місяці вже з'явилася мієлосупресія третього грейду, яку також починали лікувати препаратами еритропоетинового ряду, епобіокрин 4000 одиниць по схемі. І клініцист вирішив, що, враховуючи, що ми маємо анемію третього грейда та полінейропатію, яка, скоріш всього, буде наростати, лінезолід був взагалі відмінений, без зміни дозування, без нічого. Просто по скріншоту з реєстру можемо побачити, ось тут стрілочками вказано, що пацієнту взагалі відмінили лінезолід. І з кінця травня пацієнтка продовжує лікуватися двома препаратами. Введення, побічна реакція, саме мієлосупресії. Тобто перший місяць у нас є нормальні показники крові, другий місяць також, третій місяць вже незначне зниження, але, в принципі, не критичне, не відповідає ніякому грейду, тому не звернуто на це увагу. І на четвертому місяці бачимо різке зниження гемоглобіну 69, еритроцитів, білих кров'яних елементів. Тому на цьому етапі відмінений лінезолід, доданий еритропоетин і Кожен тиждень пацієнтці призначено контроль гемограми, тобто кожен тиждень. Це те, про те, що ми говорили, коли розбираємо задачі, що не враховуючи на те, який в нас є моніторинг по протоколу, ми, звичайно, дивимося і контролюємо самостійно, скільки це буде потрібно для з міркувань безпеки для пацієнта. Тобто через тиждень 64 ще визначаємо, тобто подальше зниження. Але вже через 2 тижні після фіксації побічної реакції і відміни лінезоліда пацієнтка, ми бачимо, що зростає і гемоглобін, і еритроцити, лейкоцити, взагалі все вже повернулося до норми. І, в принципі, на п'ятому місяці лікування абсолютно всі показники на крові, гематології в межах норми. Але препарат лінезоліду більше не відновлювали для прийому, і пацієнтка продовжувала лікуватися двома препаратами на фоні прийому симптоматичної терапії. Отже, оцінка в процесі лікування. З відміною лінезоліда нам дозволяється продовжувати BPaL, фенотипове ТМЧ, чутливість збережена. Висновок: пацієнт продовжує лікуватися за режимом BPaL. Знебоцілений за мазком цей пацієнт, також знебоцілений культурально, тут трошечки неоновлені дані, тут також негативні культури цього пацієнта, і результат в кінці лікування. Пам'ятаємо, що тут були порожнини розпаду, на даний момент маємо гарну позитивну динаміку, плюс знебоцілення за мазком та посівом з першого місяця, тому можемо сказати, що це гарна динаміка для цього пацієнта. Наступний випадок: пацієнт зі скаргами, ну, типовими на слабкість, задишку при фізичному навантаженні. Вперше звертається до протитуберкульозного диспансеру, де молекулярно-генетичним методом виявлено МГ+, РІФ+. Бачимо також характерні зміни для туберкульозу на КТ з порожнинами розпаду. Раніше нелікований пацієнт. Більш детальніше до тесту чутливості. Так, ми тут вперше отримали GeneXpert, потім genotype підтвердили стійкість до фторхінолонів, попередньо відсортували на BPaL. Потім трошки пізніше отримали результат до фенотипового ТМЧ до препаратів схеми і отримали чутливість. Отже, висновок: пацієнт пройшов весь скринінг, має стійкість до фторхінолонів, збережена чутливість до препаратів ряда, більше нічого, ніяких відносних протипоказань немає, і розпочинає лікування за режимом BPaL. Навіть по цьому скріншоту з реєстру ми можемо бачити, що пацієнт, ну, от намагався максимально випити лінезолід в максимальній дозі, потім все-таки редагували дозу на 600 і з подальшою взагалі вже відміною до кінця лікування.
Перша з побічних реакцій, яка виникла, це полінейропатія, звичайно. І трошечки по черзі в хронологічному порядку будемо розбирати. Значить, у нас зафіксована гепатотоксичність першого ступеня, можемо звернути увагу, зреагувало АЛТ, має показник 102 одиниці. Це у нас, якщо 40 верхня межа норми, це, ну, так відповідає першому грейду, не від 3, трошки нижче 3 верхніх меж. І далі ось лікар так зайнявся цим моніторингом. Далі вже бачимо тенденцію до зниження АЛТ 70 і взагалі майже повернувся вже до норми на фоні прийому дезінтоксикаційної терапії та урсодезоксихолевої кислоти, що нам дозволяло подальше продовжувати лікування за режимом біпалу без його редагування та відміни. Проте на четвертому місяці у цього пацієнта виникла периферична полінейропатія другого ступеня, онеміння ніг, біль та підвищення чутливість на холод. Можу сказати, що такі пацієнти, вони, ну, взагалі, коли онеміння, то вони ще так не звертають на це увагу, але як тільки от з'являється якась така підвищена холодова чутливість або біль, то це постійні дзвінки і навіть таке, вони прям, знаючи, що це можливо буде на якийсь препарат, не хочуть далі продовжувати лікування, тому дійсно клініцист тут звернув на це увагу, і щоб не попередити відрив від лікування, враховуючи виражений больовий синдром, пацієнту зменшили дозу лінезоліда до 600 мг на добу. Звичайно, паралельно була призначена симптоматична терапія, діаліпон 10 ін'єкцій, інфузій, також вітаксон внутрім'язево і келтикан, це знеболюючі. 10 днів намагалися тримати пацієнта на цій симптоматичній терапії, оцінювали його стан, проте нічого не змінилося, навіть трошечки полінейропатія збільшила свій грейд, тому доцільно було дійсно відмінити лінезолід для того, щоб попередити незворотні розвитки вже полінейропатії. Тому от така от схема. Ну, це майже з четвертого місяця пацієнт знаходився на двох препаратів і на фоні прийому медітану. Отже, в процесі лікування яка оцінка? Ну, на медітані і відміні лінезоліда можна продовжувати біпал, і також чутливість збережена, отже, пацієнт продовжує лікування. 2 місяці він доліковувався двома препаратами, і, незважаючи на це, ми маємо гарне знебоцілення за мазком та знебоцілення за посівом з першого місяця лікування. Тому дійсно позитивна динаміка і рентгенологічна, і мікробіологічна у такого пацієнта. Бачимо, що порожнина розпиту закрилася в гарну таку формуючу туберкулому. Маємо такого пацієнта також Віддалені через 6 місяців після завершення лікування дані по КТ органів грудної порожнини. Бачимо, що ця туберкуломка, вона ще більше ущільнюється, тут такі мінімальні зміни вже в легенях стають, немає нових вогнищ засіву, тобто все-таки дуже гарно. І ось через рік після завершення лікування за режимом BPaL взагалі бачимо стабільну, стабільну картину в чисті межі легень. Так, наступний випадок. Пацієнтка, яка лікована вже не перший раз. Перший випадок був у 2018 році, отримала за першою категорією повну схему, лікування завершила. Через 1,5 роки пацієнтка має рецидив, ріфстійкий туберкульоз. На КТ зміни у нас така каверна з стінками, з м'якими вогнищами засіву. Тут дуже мілко видно, що пацієнтка дійсно приймала лише перший ряд, коли вже зареєстрований рецидив. Трошечки попало нам тут, що є чутливість до лінізоліду, більш детально. GeneXpert RIF плюс, за бактеком стійкість до мінімальної концентрації моксифлоксацина та чутливість до основних препаратів схеми. Тобто попередньо ми пройшлись по нашій табличці і бачимо, що пацієнтка відповідає критеріям включення на BPaL. Так, по реєстру бачимо, розпочала лікування відразу по BPaL з максимальною дозою лінізоліда, пропусків не мала, але мала аж 4 побічні реакції. Всі це анемія, полінейропатія, алопеція на лінізолід, скоріш за все. На першому місяці лікування мієлосупресія першого, ні, я вибачаюся, другого грейда. Так, ось у нас тут гемоглобін 90, вчасно зреаговано, назначено профілактичне лікування, фолієва кислота додана, антибактеріальна терапія залишалась без змін, бо це у нас другий грейд, і, в принципі, він не потребує самостійно ніякої корекції дози, ні лінізоліду, ні будь-яких інших препаратів. На четвертому місяці виникла алопеція третього ступеню, симптоматичне лікування було призначене в дозі біотину, одна таблетка на добу, і також не міняли схему, тобто максимально повністю пацієнт продовжував приймати максимальну дозу лінізоліду. І вже коли на п'ятому місяці була зафіксована полінейропатія третього ступеню, яка мала всі ознаки і наростала, то лінізолід було прийнято рішення відмінити. І останній місяць лікування пацієнт був лише на двох препаратах.
Отже, на відміні лінезоліда, ну, можна тут говорити, що треба було, може, ступінчато, чи це, але це не перше. По-перше, у нас була мієлосупресія, друга – це алопеція. Особливо у мене була одна пацієнтка з алопецією, ну, це дуже такий косметичний дефект. Якщо це третій грейд, то це по проділу, ну, майже немає волосся. І тому, коли до цього всього додалася ще полінейропатія третього грейду, це, певно, з болевими якимись вираженнями, то дійсно пацієнту краще відмінити лінезолід і цей місяць вже долікуватися, тим паче, що протокол нам це дозволяє. Чутливість збережена, тому, будь ласка, лікується далі за біпалом. Це
Можна питання одразу?
Да.
Алопеція потім відновилася, ріст волосся після
Да, алопеція, вона відновляється. От ми з таких скеровуємо до трихолога, і вони там назначають до біотинів ще якісь такі масла, які вони втирають саме в шкіру голови. Вони в деяких повністю волосся випадає от по проділу, але потім воно відростає. Там прям пушкове волосся, і воно, ну, звичайно, на це треба час. І дуже багато хто комплексує, ходить там в хустинках, але нічого, волосся воно відросте. Тобто не буде таке, це якби ніхто не облисіє, як з полінейропатією, якщо до колін дійшло, то назад не вернеться. Тут з волоссям воно відростає майже усіх. Так що тут
<laughs> Слава Богу, дякую.
без тотального облисіння, без незворотних літ. Уже якщо у вас буде пацієнт, який буде скаржитися і говорити, ой, дійсно, у мене випадає волосся, я буду лиса, я не хочу це далі пити. Ні, хай не турбується, волосся відросло у всіх. У мене, ну, нікого не залишилося, хто б ходив лисий після біпалу. Всіх відросло, гарніше, блискучіше.
Ага, дякую.
Будь ласка, так, культурально негативна, мікроскопічно негативна, бачите, незважаючи на те, що два препарати, і через 6 місяців лікування бачимо, оця наша здоров'яна туберкулома, ой, порожнина сформувалася в таку туберкулому, нових вогнищ немає, позитивна динаміка процесу, ще й з неподсиленням. Ми маємо віддалений результат у такої пацієнтки через 6 місяців після завершення лікування. Бачимо, дійсно вже края просто формуються, нічого нового немає, чудово. І останній випадок, він такий найцікавіший, я вважаю, з усіх. Пацієнт з типовими скаргами, з кровохарканням звернувся за допомогою, виявлено МГ+, РІФ+, на рентгені бачимо зміни з порожнинами розпаду. Ось у нас тут така каверна. Так.
Таким пацієнту було, враховуючи тяжкість стану, призначене лікування, схема, яку ви бачите, до отримання генотипового ТМЧ. І поки ми чекали генотипове ТМЧ, він встиг отримати 25 доз за цією схемою. Це підтверджено у нас по скріншоту з реєстра. Проте це нам все рівно дозволяє такого пацієнта скринувати на BPaL. Бачимо ТМЧ, в якому збережена чутливість до препаратів ряду. Тому буквально пацієнт проходить у нас скринінг 28 днів. Це зараз свіже ТМЧ не більше 90 днів. На момент, коли ми займалися BPaL, нам потрібно було, щоб пацієнт приймав препарати другого ряду, саме бедаквілін, лінезолід, деламанід, не більше 4 тижнів. Тому на це дуже-дуже зверталася увага. Відсутність міліарного ЦНС, відсутність декомпенсації, пацієнт відповідає всім критеріям включення в BPaL. Зробили перерву, коли отримали погодження після ЦЛТК, відправили його в інститут, розпочав лікування з максимальною дозою лінезоліда. Так, має побічні реакції. У нас нефропатія така несильна і підвищення печінкових ферментів. На даному слайді, бачите, я намагалася так виділити, щоб звернути увагу, ось які ми отримали гепатотоксичність, ну, таку першого грейда, в принципі, нічого такого. Зреагувало знову АЛТ. Також бачимо, що зреагувало нирки наші, креатинін трошки збільшився. І на фоні призначення симптоматичної терапії далі вели цього пацієнта без змін в терапії. Отже, висновок: все у нас дуже добре, і пацієнт може продовжувати лікування за режимом BPaL. Стійко знебацилений за мазком, знебацилений за посівом, рентгенологічно має позитивну динаміку процесу. Ну, тут що головне, що ось після 7 місяців після завершення лікування, пацієнт не через півроку, а через 7 місяців звернувся, дійсно щось знайшли на КТ і побачили випот в плевральній порожнині. Пацієнту було рекомендовано залишитися в інституті, пройти до обстеження для встановлення етіології процесу. Зробили відеоторакоскопію з біопсією плеври, і коли дійсно перед підготовкою такої хірургічної маніпуляції пацієнту зробили аналізи на вірусний гепатит, на HBS-антиген, на ВІЧ-інфекцію, і, як бачимо, на реакція Вассермана вона виявилася у нього позитивна. Патогістологічно у нас Мікрофлори не виявлено нашої ніякої. GeneXpert також негативний, культура на рідкому середовищі, бачите, МБТ не виявлене. Отже, враховуючи до уваги всі фактори, пацієнту було запропоновано подальше лікування у дерматовенеролога. Тобто у такого пацієнта був запідозрений сифілітичний плеврит, і тому це не рецидив у нас, а просто інша патологія, така теж буває, незважаючи ні на що. Так, і це був останній мій слайд. Дякую всім за увагу.